Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. У цьому відео хочу показати, як зробити ось такі підвіски великодні у формі яєчок. Виглядають дуже стильно, робляться дуже просто. На одне яєчко в мене йде десь п'ятнадцять хвилин, можливо, навіть менше. Дівчаткам, які вміють в'язати, залишаю схему в описі відео, а для початківців будемо в'язати разом. У мене на каналі ви знайдете уроки в'язання гачком для початківців. Вам потрібно подивитися, як робити кільце амігурумі, прибавку, убавку і стовпчик без накиду. Відео по декілька хвилин, і цього вам буде достатньо, щоб зробити ось таку великодню прикрасу. Можна використати ці яйця як декор для дитячої кімнати, нанизати на ниточку. Ось так виходить красиво. В'язати будемо пряжею макраме від Yarn Art. Це дешева бюджетна пряжа. Із, я брала три моточки, в мене вийшло десь двадцять яєць, і ось, мені здається, вистачить ще на п'ятнадцять-двадцять штук. У мене це були кольори сто сорок перший, ось такий темно-рожевий, світло-рожевий – це колір сто сімдесят один, і бежевий – це колір сто шістдесят шість. Але палітра тут достатньо широка, і ви можете підібрати під будь-який інтер'єр. В'язати будемо гачком чотири міліметри. Ще нам знадобиться трошки холофайбера для наповнення яєць, дерев'яна шпажка, в мене це паличка для суші, щоб було зручніше їх наповнювати, ножнички, маркер для в'язання. Я ще використовую запальничку для того, щоб обробити краї нитки, щоб вона не розсаталася. Хоча цього можна і не робити. Нагадаю ще раз, що для тих, хто вміє в'язати, схема яєчка в описі відео. А початківці в'яжуть зі мною. Починаємо в'язання. Для першого ряду набираємо в кільце амігурумі п'ять стовпчиків без накиду. Взяли ниточку, навхрест через два пальці, мізинчиком притримуємо, вводимо під першу, захоплюємо робочу нитку, витягуємо, ще раз захоплюємо і ще раз витягуємо. Пальці з кільця витягнули. Ось таке в нас вийшло кілечко. Сюди набираємо п'ять стовпчиків без накиду. В'яжемо вільно, бо в другому ряді будуть прибавки. Один, Два, три, чотири, п'ять. Беремо наш кінчик і затягуємо кілечком. Для другого ряду робимо п'ять прибавок. Тобто у кожен стовпчик попереднього ряду ми в'яжемо по два стовпчики без накиду. І по ходу в'язання в'язуємо кінчик нашої нитки. Вводимо гачок під дві петлі першого стовпчика, накидаємо кінчик і робимо першу прибавку, два стовпчики без накиду в одну петлю. Ось у нас іде наступна петля, в неї вводимо, це в нас кінчик, ми його вв'язуємо, в другу петлю прибавка. І ще нам залишилося три прибавки. Дов'язали другий ряд, у третьому ряді робимо один стовпчик без накиду, одну прибавку. Повторюємо так п'ять разів і отримуємо у третьому ряді п'ятнадцять стовпчиків без накиду. Я вже буду використовувати маркер для в'язання. В кого нема, можна брати шпилечку або класти контрастну ниточку. Так, один стовпчик без накиду, одна прибавка. Стовпчик без накиду, позначили його маркером, початок ряду позначили, в наступну петлю прибавка, стовпчик без накиду, в наступну петлю прибавка. Ось ми зараз два блока пров'язали, стовпчик без накиду, прибавка, і ще три рази так повторити. До кінця ряда в'яжемо самостійно. Дов'язали третій ряд, закінчилось у нас прибавочкою в останню петлю. В четвертому ряді в'яжемо п'ятнадцять стовпчиків без накиду по колу, без прибавок. Тобто в кожен стовпчик третього ряду ми в'яжемо по стовпчику. Всього вийде п'ятнадцять стовпчиків у четвертому ряді. Один. Позначили, щоб не рахувати петлі. Ну, я все одно рахую. Два, три, чотири, п'ять. І так до кінця ряда. Всього п'ятнадцять стовпчиків. Останній стовпчик буде перед маркером п'ятнадцятий. Дов'язали четвертий ряд. Ось так зараз виглядає в'язання. Ми в'яжемо яйце із оцієї, з гострої сторони, а закінчимо з тупої. Переходимо до п'ятого ряду. У п'ятому ряді робимо два стовпчики без накиду, прибавка. І повторюємо так п'ять разів, отримаємо двадцять петель у п'ятому ряді. Два стовпчики без накиду, стовпчик, позначили початок ряда, в наступну петлю стовпчик, в наступну прибавка. Зробили такий блок перший. Тепер знову стовпчик без накиду, в наступну петлю стовпчик без накиду, в наступну петлю прибавка. Два рази пров'язали такий блок, ще залишилось вам пров'язати е, три рази. Два стовпчики без накиду, прибавка. Закінчимо тут послідній, останній, останню петлю е, на прибавці. Дов'язали п'ятий ряд. В останній петлі перед маркером у нас прибавка, щоб себе перевірити. І далі в'яжемо три ряди, шостий, сьомий і восьмий, по двадцять стовпчиків без накиду по колу, без прибавок. Три ряди по двадцять стовпчиків. Починаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. Якраз перед маркером. Це в нас був шостий ряд, і в'яжемо самостійно сьомий і восьмий, також по двадцять стовпчиків. Пров'язали шостий, сьомий, восьмий ряди по двадцять стовпчиків, можна себе перевірити, перерахувати. Ось перший стовпчик, там, де було кільце амігурумі, перший ряд, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий.
Для дев'ятого ряду робимо три стовпчики без накиду, одну убавку. Повторюємо так чотири рази. один, два, три. Робимо убавку. Я роблю убавку за передні стінки. Ось йде петля, передня стінка і задня. Ми гачком підхопили передню стінку першої петлі, потім передню стінку другої петлі, протягнули через ці дві стінки робочу ниточку і пров'язали дві петлі. Це називається непомітна убавка. Стовпчик без накиду, стовпчик без накиду, другий, третій стовпчик без накиду, убавка. Повторюємо так ще два рази до кінця дев'ятого ряду. Дов'язали дев'ятий ряд, у десятому ряді в'яжемо шістнадцять стовпчиків без накиду по колу, без, без убавок. шістнадцять стовпчиків. Давайте почнемо разом. Один. Позначили маркером початок ряду. Два, три. І так шістнадцять до кінця. Дов'язали десятий ряд, одинадцятий ряд, він же й останній. Ми робимо два стовпчики без накиду, одна убавка. Повторюємо так чотири рази. Два стовпчики без накиду, один, два, убавка за передні стінки. В мене на каналі є відео, де я детально показую, як робити убавки. Стовпчик, стовпчик, убавка. Це ми пров'язали два блоки і ще зробимо два рази по два стовпчики без накиду і убавці. Дов'язали одинадцятий ряд, витягнули петлю подовше, наповняємо наше яєчко холофайбером. Я наповняю так доволі туго. Можна допомагати собі шпажкою дерев'яною або паличкою для суші, теж дуже зручно, зручніше, ніж руками.
Наповнили. І тепер я закінчую, роблю чотири убавки. Можна, в принципі, вже відразу затягувати, але мені здається, що ще варто зробити декілька убавок. Я, я роблю е, чотири убавки. Ці убавки я вже буду робити не за передні стінки, а звичайні, за дві стінки. Все, за дві стінки витягнули робочу нитку, в наступну петлю за дві стінки витягнули робочу нитку, три петлі на гачку, пров'язали їх за раз. Перша убавка, друга, третя і четверта. І в наступну петлю з'єднувальний стовпчик. Обрізаємо ниточку, небагато залишаємо. Я ще оброблюю край нитки запальничкою на всяк випадок. Можна цього не робити, але мені так здається надійніше. Вона вже точно не розпуститься. Тепер беремо гачок меншого розміру і от через кожну петлю затягнули всередину, в наступну петлю ввели, витягнули назовні, наступна петля всередину, назовні. І так протягуємо через е, кожну петельку і затягуємо наш е, отвір. І потім уже, е, коли затягнули, ще в декількох місцях проводимо, ховаємо ниточку між петлями, щоб точно воно не розпустилося. Підбираєте отак по узору, щоб було не видно. О, кусок витягнула. І так декілька разів, тоді вже точно не розпуститься. А сам кінчик нитки Маленький ховаємо всередину шпажкою. Потім надаємо нашому яєчку, поправляємо його форму. І якщо ви будете робити підвіску, так як у мене на відео на увазі з котиками, тоді чіпляємо шнурочок. У мене це отака нитка, це Encanto від Circolo, така вона блискуча, золотиста, не сатається, її тримаю саме для таких цілей. А можна робити шнурок із цієї ж нитки макраме контрастного кольору, також буде добре. Ось так заверх ввели, протягнули, цю петельку вивели два кінчики і зав'язали на вузлик. Кінчики обрізали. Та все. Бажаю приємної творчості!